Повторний наступ на Київ. Днями американське видання Financial Times, посилаючись на українських силовиків, написало, що Путін не відкидає ще одну спробу взяти Київ. Чи реально це? Та чи варто чекати непроханих гостей з Білорусі? 24 лютого 2022 року кремлівський диктатор Путін оголошує спеціальну воєнну операцію. За кілька хвилин, близько 5 ранку, починається ракетний обстріл України. А в бік столиці з території Білорусі через Чорнобильську зону висувається 9 батальйонно-тактичних груп армії РФ. Атака мала бути стрімкою. Захопити Київ росіяни намагалися того ж дня, але взяти столицю ворогу виявилось не по зубах. Після публікації Financial Times новини про можливий повторний наступ на Київ швидко поширились соцмережами. Та чи реально повторити наступ на столицю з території Білорусі?
Насправді, угруповання, наприклад, на території Білорусі, яке зараз би в даний момент або там протягом цього тижня могло провести наступальну операцію проти України, немає.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв зазначив, що наразі ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована, але в той самий час на території Російської Федерації супротивник створив та утримує угруповання загальною чисельністю близько 20 тисяч осіб. Але окремо бентежить, що білоруська армія до війни проти України готова і може доєднатись до повторного наступу. Про це повідомив білоруський опозиціонер Олександр Азаров, який зазначив, що Лукашенко за допомогою Росії суттєво модернізував озброєння, а армію постійно зомбують. Тож чи підуть диктатори Путін та Лукашенка ва-банк і, попри всі ризики, спробують напасти на Київ повторно? Військові експерти впевнені, що 20 тисяч росіян навіть з доєднанням білоруських сил, що поки сумнівно, замало.
Коли Росія почала широкомасштабний наступ, вона намагалася угрупованням 100-150 тисяч чоловік взагалі окупувати всю Україну. Ми знаємо, до чого це призвело. Зараз я думаю, що для Росії сконцентрувати 100 тисяч військовослужбовців в Білорусі мало. Треба для цього їм туди стягнути досить потужні сили авіації, ракетних військ, артилерії і бронетанкові. Я не скажу, що у них зараз є зайві ракетні, наприклад, можливості чи авіаційні. І тим більше, що у нас система протиповітряної оборони, в тому числі для боротьби з, скажімо так, тактичній глибині, дуже і дуже посилилася.
Отже, поки явної загрози повторного вторгнення ЗСУ не бачать, але Україні потрібно готуватись до всіх можливих сценаріїв і в жодному разі не відкидати варіант нападу з території Білорусі. Саме тому наше командування тривалий час будує на кордоні потужні фортифікаційні споруди, а розвідка веде постійне цілодобове спостереження за переміщеннями ворога.